Друзі, привіт! Ми знову з Юрієм і знову у Львові. Верніше, я у Львові, а він тут на місці. І сьогодні ми продовжуємо наші маршрути, при тому, що вони з'явились нові. І я Юру попросив вже підготуватись, я його попередив за декілька днів, що я приїду, щоб він обрав цікаві. Бо часу небагато, і ми покажемо декілька маршрутів сьогодні. І сподіваюся, вам буде цікаво, а тим, хто складає іспит у Львові, буде ще й корисно. Ну що, поїхали?
Почнемо ми з другого маршруту. Маршрут номер 2. Виїжджаємо далі прямо наліво.
Все, ми розпочинаємо. Знову я їх не проїжджав. Я вже трохи Львів знаю, так, коли доїжджаю до сервісного центру, але все одно маршрути я їду вперше, щоб вам було цікаво і мені, і ви побачите іноді мій вираз обличчя. Якщо він здивований, то не лякайтеся, окей. Тут ліворуч зразу на зустрічну, так розумію.
Звичайно, звичайно.
Так. Прикольний тут виїзд, друзі. Чому? Тому що настільки вузька дорога, і вони ще припарковувались на Т-образному перехресті. Поліції немає на них, на цих двох, як мінімум. Ну, на механіки тут... А, і ще, друзі, не сказав, я сьогодні на механіки, попередній раз я був на автоматі, а сьогодні на механіки, так що тут все прикольно. Ну, я скажу, такий хороший виїзд.
Ну, ми, бачимо, з тобою на пішохідному зупинились.
Так.
Бажано перед пішохідним подивитись.
Ну, а я тоді ж не буду бачити.
Та, бажано перед пішохідним зупинились, подивились, під'їхали, потім вже вимушено зробили зупинку.
Ага. Тобто тут дві зупинки.
Угу, бажано.
Поїдемо, поїдемо, поки нас прикрили.
В цілях безпеки бажано.
А далі по головній?
Далі ми їдемо прямо.
Прямо, хорошо. А це фішки, щоб не паркувались, тут поставили?
Без поняття. Напевно. Та тут би в себе так запаркували.
Я поняв. Ну, тут, як завжди, як і в попередніх маршрутах, це дати дорогу тим, хто справа.
Чисто.
Ту яму не зробили, я її пам'ятаю.
Ні, не зробили, не зробили.
Все супер.
Все об'їжджай.
Тобто у Львові нічого не змінилось, пройшло півроку, але яма є.
Не спіши, не спіши.
Яма є. Яма є. Ми тут, бачите, тут можна не то, що колеса залишити, а можна і позалишати і трошки більше, ніж колесо.
Далі ми на перехресті праворуч.
Так, ну, автобус теж нормально став.
А єдине, що почали автобуси їздити до сервісного центру. Тут раніше не їздив жоден автобус.
А тепер можна приїхати.
Тепер є один маршрут 17-й. Та.
Так, прикольно. О, і то перехрестя я пам'ятаю теж. Ну, тут сьогодні я ще приїхав, ми тоді у вихідний були, сьогодні і зранку. Сьогодні я приїхав такий в нормальний день серед робочого тижня.
Далі ми поїдемо праворуч.
Праворуч, хорошо. Ну, тут спочатку пішохідний перехід, потім велосмуга чи велопереїзд.
Велопереїзд. Маємо трошки місце за переїздом.
Та, зупиняємось. Тут я раджу зупинитись, щоб встигнути продивитись, бо тут хороша дорога, всі швидко їздять. І ми прямо, так?
Так.
Парковочки?
По маршруту, звичайно, паркування.
А, як я люблю ці парковки львівські.
Паралельно от ми проїхали, щойно можемо паркуватись.
А тут теж?
Ну тут нам не можна.
Тут теж? Ага, а він просто зразу, коли ви виїхали, каже,
Місце так. Ну, я думаю, заздалегідь попередять, звичайно, мали би.
то що, паркуватись?
Можемо допомогти машинці виїхати і запаркуватися на її місце. Допоможемо комусь на екзамені.
Допоможемо на іспиті, бачите, якщо ви складали іспит, поставите нам лайк, тому що ми вам допомогли виїхати. Я думаю, той, хто бачив, що тут вінницькі номери. Я ж можу так зупинитись.
Можуть тебе попросити зупинити за будь-якому місці.
Ага. Можу сказати перше, друге, третє.
Перше, друге, та.
Ну, давай складніше, повернемося в перше місце. І я включаю, друзі, я включаю показчик повороту, тому що я розпочав рух заднім ходом. До речі, вимагають? І буде помилка, якщо не включиш поворот? Екзаменатор нічого не каже?
Нічого нам не казав в останній момент.
Ага, ну окей. І виїжджаємо, так?
Так, їдемо далі.
Все, там нікого немає. Розпочинаємо рух. Далі під 90?
Далі під 90, під правий край, або де буде вільне місце.
Ну, вже не будемо піджимати.
Так, щоб мене заважати. Та можемо далі, там за пішохідним ще є два таких острівця.
Ага, хорошо.
Або ми трошки на бордюр заїхали. На два місця.
Так, вже не склав. Ех.
Ну, є в них ще можливість.
О, тут хтось теж паркується.
Тут можемо.
А вони під лівий, а ми під правий, так?
Так. А давай під лівий, в наступне віконце під лівий край.
Під лівий, хорошо.
Так.
Ну, друзі, зразу рекомендація на зупинитись і перейти на першу передачу. І, як завжди, дуже повільно. Як я люблю цю парковку. Юра мене минулий раз ганяв. Я чітко. Прям от.
5 сантиметрів, добре.
Да.
Супер. Нам це місце буде потрібно, що зліва.
Та? Ага, хорошо.
Ну а як же, ми ж виїжджаємо, маємо свою смугу заїхати, не зачепивши зустрічну, правда?
Та. Так, що у нас тут? Дівчинку вчать. Дівчинку вчать. І тут, конечно, виїзд. Ще той.
Ну, друзі, я вам скажу так, якщо ви на автодромі не порепетували дуже добре або десь на площадці в обмеженому просторі, вам буде складно це зробити з першого разу, або якщо ви не їздили тут по маршрутах. Я би фішками, знаєш, повиставляв би.
Не спіши на переїзді, він тут не дуже хороший.
Повиставляв. Тут пішохідний перехід, нікого немає.
Далі у нас буде кільце, на кільці поїдемо на перший з'їзд.
Угу, хорошо.
Подивились, переглянули.
Потяги.
Особливо на нерегульованих.
На кільці на перший з'їзд, так?
Так.
Ну, я як стандартно в'їжджаю на кільце без повороту. Я тільки виїжджаю сюди, правильно?
Так.
Виїзд правим. Праве зеркало продивляєтесь, друзі. Показуєте екзаменатору.
Наїзд на розмітку.
Показуєте екзаменатору, що ви дивитесь по зеркалах. Сюди прямо?
Прямо, прямо, все прямо. Ми все далі, так.
Тут головна.
До наступного перехрестя ми все далі на Городоцьку.
Допоможемо цьому хлопцю щось зробити. Тут дві смуги. Краще, ну не краще, а по правилам вправо. Праве зеркало, пішоходів немає. До речі, от мені деякі водії-професіонали кажуть, що тут краще лівий включати. От вони чогось лівий включають. Хоча тут, я не знаю, я не можу пояснити.
Для чого? Нема сенсу.
Ну, типа, що вони туди вливаються. Тут правий показчик повороту і далі рухаємось. Тут світлофор зелений. Бачите, я коментую те, що я вам завжди розповідаю в своїх відео, коли є хвилювання, я хвилююсь, бо це для мене вперше. Я тут ще не їздив.
Ми далі все прямо аж до кільця. На кільці виконуємо маневр розвороту.
Ага. Хорошо. Хорошо, коли на маршруті тільки прямо і права смуга більш вільна, ніж ліва. Так прикольно рухатись. Я люблю по правих їздити, в них не так багато людей рухається. Тут, до речі, я помітив, можна швидкість перевищити, тому обережно. Це в 60, якщо будете їхати, отримаєте помилку. Краще 40-45. Тут прямо.
Прямо так.
Бачите, друзі, сьогодні тут будуть і трохи затори. Ну, для Львова, можливо, це не затори такі.
Ну, це ще вільна дорога тут.
Так що можна постояти, відпочити. Ви ж пам'ятаєте, якщо вам треба проїхати маршрути, під відео буде контакти Юрія, можете його набирати. Він же їх, правда, з закритими очима, да, десь іноді. Ти не втомлюєшся?
Сняться, сняться.
Сняться маршрути.
<laughs>
Бо я не люблю.
Більше сняться реакції учнів.
Та? Чого?
Ну, на всякі ситуації, які у нас тут трапляються.
Не поспішайте. А, отаке кільце.
Ми далі на розворот.
Угу, хорошо. Краще вліво заїхати.
Я думаю, що це буде, звичайно, що краще.
Так.
Можна, звичайно, перелаштуватись на кільце, це ж не заборонено.
Та, я думаю.
Але чи це буде безпечно і чи це доречно?
Блін, воно так блимає ці в очі. Ці білі.
Маємо фотознимку на пам'ять.
А, фотозйомка?
Ну, фотографію маємо на пам'ять, та.
Так блимає в очі. Друзі, бачите, якщо ви так поступово зміщуєтесь в смузі, вас пропускають. І у Львові водії... Ну, поки що мені траплялось чемні, не знаю. Мене всюди сьогодні пропускали. Бо я ж не завжди там знаю, де завчасно треба перелаштуватись. А це десь уже на окружну, да? Чи де це?
Та, це вже якраз об'їзна.
Об'їзна. Це весь маршрут, чи далі там ще?
Ні-ні, ми ще по маршруту, ні-ні, ми назад повертаємось потім на сервісний центр.
Ні? Ага. Класно, що у Львові є на маршруті декілька кіл. Ми зараз перше проїхали, це друге. Тобто це те, що, ну, в будь-якому місці вони будуть вже з'являтися. Кола вони достатньо безпечні. Зараз у нас буде заїзд на коло і по колу.
Значить, не завжди безпечно, вже є ДТП за кільцем та поліція, вантажівка, збитий знак.
Такий нормальний тут трафік. А, вже є ДТП? О! Ну що, нам, можна сказати, повезло. Ми встигли заїхати по колу.
Перелаштовуватись не просять нічого, просто як учень їде, да, як може.
Просто як може, так.
Да.
Хочеш вліву, хочеш вправо. Як вважаєш за доречне, в цілях безпеки, як тобі завгодно.
Ну і пам'ятаєте виїзд з правим показчиком повороту. Далі прямо?
Все прямо так.
Ну, тоді я перелаштуюсь в праву смугу. Будемо рухатись в правій. Поки що. Тут, друзі, маршрутні транспортні засоби, тому пам'ятаєте, цей не вийде, бо йому інший заважає. Можна проїхати. Зелений горить, ми прямо. Ну, вже не миготливий, але я вже виїхав. Ну, краще цього не робити, бачите, я
У нас не було дистанції, щоб зупинитись.
поки я спостерігав, тому вже виїжджаємо, бо я вже був на перехресті.
Аварійне гальмування теж не варто застосовувати в такому випадку.
Рухаємося. От в правій смузі завжди менше транспорту, ніж в лівій. Так що, друзі, рухайтесь в правій.
А я не розумію, чого вантажівка їде в лівій.
Ну, нормально. Я, можливо, десь, да.
Пустий.
Тут ми вже зупиняємось, буде червоне. Можна відпочити, постояти. Це новий маршрут, да? Його нещодавно прийняли. Ну, тоді після травня.
Відносно, там був подібний, відносно.
Угу.
Вони всі поруч сервісного центру в околицях.
А на зимню воду ти не їздиш чи їздиш з учнем?
Не їжджу.
Ні?
Не їжджу дуже-дуже рідко.
Угу. Тобто більшість людей все ж таки тут складає, так?
Так, ну є люди, які заїздять на земноводу, там легше взяти талон туди інколи буває.
Ага.
Але в мене там були не дуже приємні прецеденти з інспекторами.
Я понял. Так що, якщо ви здаєте на Апостола, складаєте іспит, то Юрій всі маршрути знає.
Замні, та. Та й земновода без проблем. Але на іспити в земноводу, ну, в мене учні не їздили, а я туди теж не суюсь.
Ага. Тут дуже легко перевищити швидкість, так що звертайте на це. Контролюйте швидкість, щоб вона у вас була до 50 км на годину. У мене нещодавно був учень, ну, взагалі з іншої школи і не з Вінниці. І ми їдемо по маршруту, і я кажу, ну давай там третя. І там є можливість, в принципі, і четверту включити, але кажу, давай на третю. Він такий, а ми не включали третю, четверту, а на що? Я всюди на другій їжджу. При тому, що є така фішка, що ну, чим повільніше їдеш, тим менше помилок робиш. Як...
Далі ми праворуч поїдемо.
Праворуч?
Так.
Ну тут краще перелаштування зробити ось так. І ми з газом. Тут пішохідний перехід такий, підступний, можна сказати. Дві смуги, ми тримаємось вправі. Такий.
Тут вже закінчилась трохи рівна дорога, но нормально, без ям.
Далі ми рухаємось на кільце, на кільці на перший з'їзд.
Хорошо. Тут іде звуження.
У нас тут не звуження, у нас тут смуга пропадає наша, тому перелаштовуємось.
Ага. Це вони так.
Трошки недоречно.
Ну да, і ще так освітлення не це, під цим не видно.
Угу.
Так, по колу нікого. Я заїжджаю і зразу ж на перший з'їзд.
Так.
Так. Хорошо. Задивився я за кінець цієї смуги. Знову залізничний переїзд. І знову ми біля сервісного центру. Пішоходів немає, велосипедистів немає. До речі, куди ви далі уходи? Велодоріжка кудись далі пішла.
Вона пішла наліво туди десь до парку.
Ага. Далі прямо вздовж сервісного центру?
Далі прямо можеш попросити припаркуватися зараз.
Ага, так, то де? Тут? Тут може під лівий, під правий.
Можемо тут, будь-який, як тобі зручно.
Давай складніше під правий зробимо. Раз так.
Давай.
Під правий. Поки зустрічних немає, ми повільно заїдемо під правий. Складніше для вас.
Чудово. І виїжджаємо в свою смугу, направляємось далі в сторону сервісного центру.
І ви... От люблю виїжджати через смугу, ну, грубо кажучи, через зустрічну. Ну, ладно. Я скажу так, друзі, хто хоче перевірити, чи класний він водій, приїжджайте у Львів складати. От я ще в Київ ніяк не можу добратися, але у Львові то є круто. Якби не мотоцикліст, ми виїхали би, але...
Ще не всі закрили сезон.
Та.
Дуже холодно.
Ладно, будем робити ось так. Прикольно. Ну, що я скажу, класно. От ті, хто дивляться відео і ви складали іспит, поставте, напишіть, я вам кожного поставлю сердечко, тому що якщо ви склали у Львові, ви круті. Якщо у вас було більше, ніж 2-3 парковки, теж круті. Хоча, чесно, я от, ну, Юрій мені розказував, що роблять і по 3, і по 4 парковки, і там і більше навіть, і рекорди є, у Юрія 18 робили. Але я би більше двох разів, як на місці екзаменатора, не просив, тому що треба передивитись, що людина дійсно вміє, якщо вона виконала один раз, цього, на мою думку, достатньо, щоб перевірити знання. Якщо треба завалити людину, то можна 5, 7 і 10 разів.
Далі ми ліворуч, але трошки далі перелаштуйся, далі, далі, далі. Після клаптику суцільної нам не сюди.
Ага, тут, да, тут є поворот ліворуч.
Біля головної дороги.
Так.
Знаку.
І тут ліворуч. А, тут я пам'ятаю, тут ми вже якось повертали. Чекаю, поки проїдуть зустрічні. Можна завчасно продивитися, куди їхати. Там у нас з'являється вікно, бачите, а, ні, там ще є один. Зараз з'являється вікно і можна повертати ліворуч. Тут велодоріжка, пішоходи, нікого немає. Тут я в таких ситуаціях рекомендую пропустити зустрічну, не поспішати. При тому, можливо, зараз взагалі виїдуть. У них така цей символічна... Не хочуть вони виїжджати. Ладно, поїдемо. Я так розумію, далі ліворуч, так?
Так. Все, як ми їхали в ту сторону.
Я тут вмикаю показчик лівого повороту. Я як не місцевий, не знаю, що тут і як, тому показую поворот.
Ну, то він тут і треба. У нас не було нічого.
Далі прямо, так?
Так, все далі прямо.
Там попереду, зліва у нас велика яма, а попереду треба зробити об'їзд. О, круто. Повернення. І далі дати дорогу і головна ліворуч, тому спочатку пішохідний перехід. Пішоходів немає, далі підповзаєте дуже повільно, можна навіть взагалі на першу передачу перейти, повільно виїхати, дати дорогу тим, хто по головній, і спокійно поїхати. І все, в сервісний центр?
Так.
Все. Ну, слухайте, трафік був такий не супер жвавий, тому, в принципі, мені сподобалось.
Далі праворуч і паркуємось. Не забуваємо за лінію старт-стоп.
Ага.
Часто помилка, забувають вмикати правий поворот.
Перед парковкою
Та стоп-лінія, так. Якщо нікого там не буде, щоб ми не заважали, то ми можемо
пішоходів немає.
під'їхати.
Ух ти, да, тут може такий виїзд, бачите, я не місцевий, я не завжди знаю, що тут може треба повільніше, друзі, заїжджати.
Треба повільно.
Не так внагло, як я, бо я вже зрадів, знаєш, <laughs> типа все, іспит закінчився, можна заїжджати.
Та. На емоціях можна все напороти.
Та-та-та-та-та-та. А де туди прямо?
Так, там бачиш, стоїть машинка лінія старт-стоп, вони закінчують іспит. Ну, ми запаркуємося тут десь зліва зараз.
Щоб не заважати.
Все, друзі, я впевнений, що після того, як ви проїдете декілька разів цей маршрут, ви обов'язково перед іспитом перед зупинкою вмикаєте показчик повороту. Тут можна праворуч чи не можна? А для службового транспорту. А туди далі не можна заїхати десь?
Службовий, так. Ну, це майданчик, щоб ми не заважали комусь екзамен здавати, якщо зараз хтось здає.
Ага, я поняв. Ну що, друзі, я впевнений, ви складете іспит. З вас лайк, підписка, і якщо вам потрібен інструктор, звертайтесь до Юрія. Я впевнений, що у вас все вийде. Дякую, ну а ми продовжуємо на наступному маршруті. Пока!